Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас тижневі пліточки давно не було, і сьогодні у мене є для вас пару скандальчиків, тому заварюйте чайок, ставте вподобайки, підписуйтесь на мої два канали, два YouTube канали у мене. Пишіть свої коментарі і приємного перегляду. Почнемо ми, звичайно, зі скандалу з Грісаною. От, друзі, як виглядає Грісана, у неї нещодавно вийшов альбом. І ви пам'ятаєте, я навіть говорила про нього на YouTube каналі, і він мені сподобався. Але на днях повернувся. Чому я кажу повернувся? Тому що цей скандал уже був під час національного відбору на Євробачення. Ця інформація вже була, що у неї якимось чином батько і дід замішаний з Коломойським. На даний момент, як пишуть, що батько Грісани навіть має підозру у корупційних якихось схемах і так далі. І я розумію, що відключення світла у вас особисте життя, ви можете бути не в курсі, тому я вам буду зачитувати те, що є в інтернеті на даний момент. Я вам буду зачитувати пост Тихої правди. Це якийсь канал інформаційний, не знаю, його всі репостять по іншим інформаційним ресурсам. Отож, друзі, вітаю, друзі, нас знову наїбали, поки ми стоїмо до останнього, тримаємо фронт, бла-бла-бла. Коротше, друзі, я не люблю пафосні вступи, тому ми його пропустимо. Перейдемо до суті. Є ім'я, яке має знати кожен: Грицун Анастасія Дмитрівна. Сценічне ім'я Грісана, чий батько офіційно є ініціатором замовних вбивств, хабарником-корупціонером. Тобто це вже офіційна інформація, і її ніхто не приховує. Саме батько Анастасії Дмитро Олександрович Грицун є особою, якій вручили підозру у справі пропозиції 100 тисяч доларів за умисне вбивство свідків 2025 рік, та 1 мільйон доларів за уникнення кримінальної відповідальності. Підтвердження інформації є на сайті Генерального прокурора за 10 липня 2025 року. Сама ж Анастасія у 2022 році у віці 18 років стала співвласницею готелю в Павлограді, де кримінальний вплив її батька широко відомий всім місцевим. До речі, оцей готель – це головний герой нашої програми. Читаємо далі. Про те, яким чином цей готель дістався власній сім'ї Грицун, побиття активістів, шантаж, підкупи і погрози можете почитати в профільних ЗМІ. Готелю, де кожен місцевий знає, хто справжній хазяїн. І на момент виходу цього поста Грісана була однією з номінантів шорт-листу на Megogo Music Awards. Тут надаються скріни, щоб ми подивились там номінантів і так далі. На момент, коли всі почали репостити цей допис, то Грісана мовчала 3 дні. 3 дні вона не відповідала.
Редакція музичного каналу Megogo Music звернулась до піар-менеджерки Грісани та за коментарем щодо чуток, які поширюються навколо артистки останні дні. Подальші дії та рішення стосовно номінації артистки в премії Megogo Music Awards будуть ухвалюватися після отримання її коментаря. Ми всі читали коментар Грісани. Оргкомітет премії та редакція порталу Музвар надіслали запит до прес-служби. Через 3 дні Грісана відповідає: «Привітики! Щодо останніх пліток про мене хочу пояснити, що поширена інформація не відповідає дійсності. Завжди легко анонімно публікувати наклеп, поширювати будь-що та не нести за це жодної відповідальності». А поки ми будемо читати далі, я вам скажу, що це пост Грісани, відповідь, яку чекали люди 3 дні, наповнений водою. Він не містить ніяких заперечень наданої інформації, і тим більше він її підтверджує, тому що Грісана каже, що поширена нічим не підтверджена інформація є спотвореною, перебільшеною та створює хибне уявлення про мене. Дивіться, вона не заперечує надану інформацію, вона лише пише про те, що вона перебільшена. Тобто інформація правдива, але вона перебільшена. Я мушу нести відповідальність, в тому числі репутаційну, лише за свої дії. Таким чином вона натякає, що вона не готова нести відповідальність за дії свого батька, але вона не описує, які ж дії її батько робив і чи користувалась вона ресурсами, які отримував батько за ті дії, які він робив. Окей. Щодо готелю, то ні я, ні член моєї сім'ї ніколи не були його власниками і не мають права власності на це приміщення. От, з самого початку запуску проєкту я маю двох партнерів, не пов'язаних з моєю родиною, також ми реінвестуємо те, що заробляємо. Дивіться, 18 років все-таки, що ви можете казати, що завгодно, 18 років, де взяти 18 років партнерів і якісь інвестиції, які можна реінвестувати. От, ну, коротше, розумієте, і тим паче початкові проекти, вони ніколи не заробляють грошей, вони завжди працюють в мінус. Проект Грісана, ну, тобто її імені, всього рік. Головне, що найбільше факап цієї води – заява, що Грісана не є власницею готелю у Павлограді. Це якраз єдине, що треба було підтвердити, бо це єдине, що можна перевірити. От, і якщо ми подивимось, то от вона власниця готелю Грицун Анастасія Дмитрівна. І якщо ми подивимось, хто володіє брендом Грісана, це Грицун Анастасія Дмитрівна. Там сходяться всі адреси, всі дані по Гризуну Анастасії Дмитрівні, от, по власникам цих готелів і бренду. І так трапляється, що коли людина бреше в такій очевидній, ну, в такому очевидному факту, який можна перевірити, ну, просто будь-яка людина може зайти і перевірити, то ти розумієш, що людина може брехати по більш якимось важливим речам, більш масштабним і тим, за які якраз є до неї питання. І друге повідомлення, яке ми маємо від Грісани, от яке вона зробила от буквально сьогодні, коли я записую це відео, Діарси має новину, не дуже приємно, та все ж. З великою повагою і любові до всіх своїх партнерів, колег, які мені завжди підтримували, ми з моєю внутрішньою командою прийняли рішення припинити на якийсь час поточні комунікації і зайнятися з номінацією, щоб випадково не нашкодити репутаційно їх роботі. Для мене дуже цінна ваша співпраця. Буду щиро рада скоро повернутися до роботи, якою я надихаюся, знову створювати прекрасне разом. Дивіться, проект заляпався, звичайно, дуже неприємно, тому що Грісана напряму написала, що вона не хоче комунікувати, вона не хоче заперечувати, вона просто втікає від відповідальності. Але справа в тому, що дуже цікаво, ну, що Мегого Еворс, наприклад, реагує на такі речі, а коли колишня дружина Парфенюка заявила, що він таскав її вагітну волоссям по підлозі, то Мегого не вважав, що це якісь репутаційні збитки і що у цього може бути проблеми, от, того, що це ж особисте життя артиста. От. Ну, коротше, що по цінностям, розумієте, коли є публічний розголос, коли багато людей щось запитують, то тоді ми маємо якісь цінності і репутаційні збитки. А коли ніхто не говорить, то в цілому Парфенюка можна пропустити, того що все-таки, якщо дивитись якісь охвати Грісана і Парфенюка, то Парфенюка <laughs> втрачати страшніше. Отака мізогінія. Бо Грісана повинна відповісти за те, в якій вона сім'ї народилася, якими ресурсами вона користувалась. Я зараз, звичайно, не виправдовую, що її все влаштовувало і так далі. Я просто говорю про те, що Парфенюк за свої вчинки не відповідав. І, звичайно, да, просто градація, де особисте якесь життя артиста, а де корупційні скандали, ну, коротше, розумію. І за корупційним скандалом у нас, звичайно, корупційний скандал, у нас Міндічгейт.
І «Квартал 95», який вирішив відповісти, що вони аполітичні. Ми хочемо звернутися до всіх прямо. «Квартал» написав на своїй сторінці. «Квартал 95» – це не просто проект, це команда, яка понад 20 років <laughs> створює гумор, підтримує моральний дух країни. Боже, мені так смішно це читати, це якийсь сюр просто. Ой, працює в найскладніші часи, залишається поруч із глядачем, коли це важливо найбільше. Ми сотні людей, не одна особа і не один інформаційний привід. Ми не дозволимо <laughs> втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Це говорять люди, які просто напряму впливали на вибори, напряму впливали на симпатію людей до певних політиків. І реально, ну, те, як повпливав «Квартал 95» на нашу політичну ситуацію в Україні, складно з чимось порівняти. Ми не дозволимо, да, «Квартал 95» був, є і буде. Ми себе захищатимемо, ми не боїмось, ми продовжимо працювати для вас і з вами. І суть у тому, що на афіші вони згодом приховали імена артистів, які повинні були виступати у них, щоб не наражати їх на репутаційні ризики. Артисти почали один за одним знімати свої кандидатури. Тобто вони почали оголошувати, що вони виступати в кварталі не будуть. Почали робити це публічно: Кола, Хор Гомін, Дорофєєва, Монатік, Антитіла, Позитив, Білик, Древо, Казка. Хто там ще, я не пам'ятаю. Там ще Hate Speech був, здається. Але також ми розуміємо, що «Квартал 95» – це було місце, де зірочки виступали і мали потім якісь певні привілеї, доступи на інші шоу і там далі, того що, ну, «Квартал 95» все-таки пов'язаний з політикою, з президентом напряму, і самі все розуміють. Ну, коротше. Ще у нас невеличкий скандальчик, коротше, Дантес пішов до Притули з Тимошенком, і там він розповів про епізод, пов'язаний з поверненням Козловського на нашебачення. Пам'ятаєте, коли він вийшов з пінаколади, і просто тоді тіктоки все порвалось, інтернет. Ну, Віталік порвав всі інтернет. Там Дантес зачитав цитату про розрив Козловського з піар-командою. І там Юла, яка являлась його піарницею, колишньою піарницею, вона писала про те, що її команда разом із Козловським зробила яскравий перезапуск його кар'єри. І Дантес дуже обідався, того, що він вважає, що це нашебачення. Нашебачення і, звичайно, напряму Віталіка Козловського, які от зробили таку співпрацю і зробили цей яскравий перезапуск, і це правда. І Дантес розповів, що, на його думку, саме Козловський зробив все, аби цей перезапуск відбувся на сцені «Наше бачення». Друзі, ну що сказати, це був для артиста ідеальний перезапуск, але, на мою особисту думку, ну, Віталік реально трошки просрав свою репутацію Той пік, який він мав через усі скандали з звільненням ЗСУ, про те, що він служив там всього місяць, про те, що розповідав в інтерв'ю, який він вояка, а потім виявилося, що він собі звільнився спокійно, а далі носив форму і, <laughs> коротше, питань багато, друзі, відповідей мало. У будь-якому разі, з Дантесом на даний момент виходить фільм. Він вийде 14 лютого під День закоханих. От, його вже перейменовували. От, якось вони міняють свою стратегію позиціонування. Подивимося, що з цього вийде. І також у нього і Наді Дорофєєвої, так, вони знову це роблять, вони одночасно випускають свої релізи, свої нові сингли. Вони це роблять весь час, як у них відбулось розлучення, мабуть, вони підписали якийсь контракт на цю тему, їх піарники, не знаю. От, і у них постійно виходять оці релізи одночасно, і потім ми споглядаємо, як на цих всяких платформах у нас то перемагає Надічка, то Дантес, Надічка, Дантес. У Наді Дорофєєвої вийшов також син. У Дантеса вийшло про те, що от він не може забути якусь жінку, а у Наді вийшло, що вона Японія, а ти Антарктика, і там вони не в ритм. Там вона з такою зачіскою в парічку такого рококо-бароко, як вона сказала в своєму інтерв'ю, це не я сказала. От і вона там дуже жаліла, зараз я вам покажу, поки я вам розказую, я вам покажу, що я говорю, якщо я вам можу показати. Коротше, от можемо побачити парічок, і тут вона на височенних каблуках. Коротше, сталося так, що за її кар'єру, за її важку, <laughs> важку кар'єру, вона пошкодила собі коліно, вона пошкодила собі спину. Ну, у неї є певні проблеми з фізичним здоров'ям, вона постійно показує себе на крапельницях і на реабілітації. Але вони вирішили, що їй треба надягнути 10-кілограмовий перуку і височенні якби підбори, які шкодять її колінам. Мені, якщо чесно, це не зрозуміло, тому що, на мою особисту думку, Надя Дорофєєва досягла вже того якогось певного рівня, коли вона може дозволити не шкодити більше своєму здоров'ю і носити зручне взуття, і при цьому комфортно себе почувати, і все одно люди будуть захоплюватись. Тобто свою фан-базу вона знає, і вона завжди її підтримує. Все-таки, хочеш не хочеш, але якщо мати стільки виступів і не відпочивати, а тобі вже не 20 років, тобі вже там, ну, починається за 35 років. І це абсолютно молодий вік, це прекрасний вік, але Надя Дорофєєва, ну, можна сказати, що вона жила життя спортсмена. У неї був отакий от спортрежим, де вона не відпочивала, де вона працювала більше своїх можливостей. І мені здається, що, ну, настільки шкодити своєму здоров'ю воно вже не вартує того. Ми якось переживемо, якщо Надя не буде бігати на підборах. Ми переживемо, переживемо. Все-таки здоров'я вище всього. Але Гарова Ірина чомусь цього не розуміє. І Надя Дорофєєва чогось цього не розуміє. І Міша Кацурін цього чогось не розуміє. І всі дивляться, як Надя страждає, того що Надя робить гроші. Чудово. Ще один був скандальчик, коротше, мальчики посрались через трек «Врубай». Кліп Парфенюк «Врубай» видалили з Ютуба. Парфенюк написав, що команда Папа Мюзик знесла кліп «Врубай», вони сказали, що це типу із-за плагіату. Що це плагіат пісні Quest Pistols Wellboy Парфенюк, дівчина. Але справа у тому, що цій пісні вже хер зна скільки, десь 2 роки, і нікого це не хвилювало. А тут раптом, коли він зібрав вже 70 мільйонів, здається, на ці пісні, от вони і видалили. Але я вам вирішила, потім ще Парфенюк видалив кліп якогось мальчика, якого він посчитав, що це плагіат на його пісню. Ну, коротше, там щось таке неслось, я в цих розборках не знаю. Ну і мені, будемо чесно, ви ж розумієте, що мені не жалко нікого в цій ситуації. Але тут цікавий був момент. Парфенюк написав, що ви полупокери і лейбл у вас шляпа. І мені так смішно, того що це із тюремної культури, це типу, ну так, дорослі мужики говорять, які з 90-х, які там мають, ну, знаєте, тоді багато людей сиділо і були оці фільми всі, ну, це було модно так розмовляти. От, це такі мужички в шкіряних кольорі. Тут Парфенюк, понимаєте, вже з покоління Альфа чи Зумер він? Він хто? От, і він, понимаєте, знає слово полупокер. І мені так смішно стало, я вчора дуже сміялася, як побачив полупокер, того що в мене так батько говорить. І я навіть знаю, на жаль, що означає це слово. Ще один, боже, такий дитячий садок був скандал про те, що менеджер Юлії Саніної буде судитися. Коротше, от, тут скрін, ну, таке, типу, гарного вечора, цьом, ти мені винна гроші. Юля написала, що не винна, пішов нафіг, будемо зустрічатися в суді. Коротше, пішов він в сраку. Суть у тому, я вам розказую, пліточки, що мальчик работав 12 років, він работав на Юлічку Хардкіс. Його все влаштовувало, все його влаштовувало.
Тут він раптом захотів грошей, Юля йому не дала, понімаєте? Ну, і тепер він розказує, от ми будемо судитися, він ходив по паблікам. Я бачила повідомлення, прям він ходив у цей, що ти знаєш про Бобла, от він ходив прям по коментарям, от завтра я все розкажу. Завтра я все розкажу. Я все розкажу про Юлічку Хардкіс. Но походу, вона йому віддала гроші, і все. І він замовчав. Ніякого скандала завтра не було, уже мовчить мальчик, де він? Де ти, Єгор? Єгор Кір'янов, де скандал? Я не розумію. Ми хотіли, може, знати про Юлічку Хардкіс якісь гадості. Так, мабуть, нічого розказати, бо 12 років працювалось хорошо. Ой, криси. Знаєте, Юлічку Хардкіс ми вже давно всі послали в одне місце, і нам її не жалко. Але отакі криси, таке ми теж не поважаємо, скажімо так. Ну, погодьтесь, погодьтесь в коментарях. Уже почав скандал, то давай розвивай, то починається. Друзі, я вам ще забула. Раміна, подивіться, виставила обмежене для жінок закони шаріяту, коротше. Я розумію, що ви люди розумні, і ви розумієте, що це відео гавніще повне, те, що робить там Раміна. Але я вам хочу зачитати пост. Люди, які пишуть, яка Раміна молодець, ви ж в курсі, що Росія перша визнала Талібан, що Афганістан і Росія в тісних економічних взаєминах. Уся неоднозначність її висловів вас влаштовує, це людина, яка до повномасштабного вторгнення робила кар'єру на інтерв'ю з російськими вилупками і зараз повертається туди ж. Дивіться, в цьому відео, я його подивилась. Раміна, по-перше, показує нам росіян. Показує потім, що росіянин спілкується з талібанцем. Вони розповідають про те, яка це була несправедлива війна, і що зараз вони друзі, і все то можна забути, і взагалі в Талібані не так погано. І сумочки вона показала, і що там косметологія є, і що жінкам там не так погано, як описують. В цілому там чоловіки інтелігентні. І жить там взагалі, там і готелі є 5 зірок. А вибухи, які там відбуваються, вони взагалі на них можна звертати увагу. Потім вона показує мальчика, який каже, що взагалі мріє поїхати в Росію, того що там ну, хороший воздух, Того, що там хороше повітря і взагалі не так погано. Якщо подивитися на меседжі, які просуває Раміна, на ту повістку, яка просуває Раміна, то це можна і не знаю, піти просто втопитися. Того, що, розумієте, вона може зачіпати жінок за оце, ой, Талібан, це ж так феміністично піклуватись за те, що там відбувається в Талібані. Але у нас на даний момент своя страшна війна, і нас цікавлять тільки свої інтереси. Це може комусь подобатись, не подобатись, але у нас абсолютно жахлива ситуація. І Талібан – наш ворог, Росія – наш ворог, союзники Росії – наш ворог, Талібан є союзником Росії. Чого взагалі? Ну, ви подумайте, що яким чином вона туди поїхала, яким чином вона там ходить як королева-принцеса, і її там, ну, якби не закопали, да? Ну, треба подумати про такі речі якісь певні. І все, друзі. Огида. Огидне інтерв'ю, огидне Раміна. Огидно це все, коротше. Вибачте, що залишаю вас на такій огидній ноті. Донатьте на ЗСУ, друзі. Посилання у шапці профілю на збір 3-го армійського корпусу. І не дивіться, і не замилюйте собі очі якось хуйтою. Ну, коротше, такі новини на даний час. Коротше, бачите, такий скандальний оцей вийшов листопад, я в шоці. Всі щось скандалять, якийсь ретроград несеться, якийсь ретроград, дуже погані енергії, все дуже погано, знаєте. От. І нема світла в цьому тунелі, понімаєте? І світла нема. Ну, коротше. Ну і що я вам скажу? Чекаємо холостячка, ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал, заглядайте в спонсорське відділення, там щось буде до кінця тижня, скоріше за все, потужники. Ну, що буде? Перша частина огляду, та, що біжить з вовками, повинна бути до кінця тижня. Також буде в суботу огляд холостяка. Або він буде в понеділок. Або в суботу, або в понеділок. Також у мене є другий YouTube канал. У мене дуже багато контенту. Але, звичайно, я розумію, що я його продукую більше, ніж ви встигаєте його подивитися. Але отак от, друзі, така я потужна. Все. І побачимось уже дуже скоро. До зустрічі! Всюди. Я всюди. Куди не подивись, я буду всюди дивитися на вас.